Трьох фігурантів справи Гринкевича про оборудки із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ відправили під варту. Печерський суд призначив їм однаковий запобіжний захід – 60 днів позбавлення волі з правом внесення півмільярда гривень застави кожен. Підозрювані керівники підконтрольних Гринкевичу підприємств та їхній представник пояснили в офісі генпрокурора. Головних фігурантів Ігоря Гринкевича та його сина Романа на засіданні не було. Ігор Гринкевич перебуває у СІЗО за підозрою у спробі дати хабар співробітнику ДБР. Його син зник. Напередодні ДБР оголосили його у розшук.
Мова йде про родину, скажімо так, про сина львівського бізнесмена. І вчора ми повідомляли, проводилося ряд невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів цього злочинного угруповання, в тому числі сина львівського бізнесмена. На жаль, мушу констатувати, його поки не знайшли, але підозра в шахрайстві та участі в злочинній організації йому оголошена в установленому законом порядку. Його оголошено в розшук, офіційно кордон він не перетинав.
Нагадаю, фірми отримали 1,5 мільярда гривень за постачання одягу для військових. Замовлення виконали лише частково. Підприємства відвантажували товар на склади військових частин у невеликій кількості або з запізненням, а 6 із 23 контрактів не були виконані взагалі. Бізнесмен пропонував хабар у півмільйона доларів одному з керівників головного слідчого управління ДБР за сприяння у поверненні майна, яке вилучили в ході розслідування. За це наприкінці грудня Гринкевича заарештували.